Доброго ранку, друзі! Я сьогодні з вами хочу поділитися ось таким малесеньким секретом. Ой, яка чудова пора року весна, яке свіже повітря! Дітки, а ви б хотіли сьогодні бути квіточками? Так. А відгадайте загадку, якими сьогодні будемо квіточками? Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало білим-білим і за вітром полетіло. Дітки, а зараз ми з вами зробимо дихальну вправу кульбабки. От ми з вами зараз і стали пахучими кульбабками. У яскравого сонечка у травах квіти донечки. Запашна у неї шапка. А ім'я її Кульбабка. От сьогодні ми з вами були такими маленькими кульбабками. До побачення, до нових зустрічей!